Можна виконувати, розганяється, є удар Стовбана! Гол! один нуль! Потужний удар по воротам, поперечка рятує Тимофіїв від пропущеного голу. М'яч відлітає до Стовбана, Стовбан на ударній позиції б'є, ударний кут і забиває Стовбан другий гол. два нуль.
Номер десятий Максим Лисюк. Номер сьомий Матвій Пахнюк. Номер сімдесят дев'ятий Златан Стафійчук.
Питає Крапівін.
Без номера Назар Мізерник.
Раган на заміні. Скидка ліворуч набирає вже ходу. Смартбол. Пас у відповідь, можна бити по воротам. Так, забиває Смартбол. І відзначається забитим голом. Десятий. Але забирають вони кругленько, удар з дальньої відстані. Стійка рятує після пострілу Берка Швеця, але все-таки гол забиває. Ще один. Команда Смартбол. Команду у білій формі. Швець не чіпляється за Кругленько. Швець, скидка і чотири нуль. Ткач діє відборі. Знову такі двоходівочка. Швець і Лисюк. Лисюк на ударній позиції б'є. Рожко так спокійненько відбиває, але з другої спроби все-таки Лисюк. Удар. І знову Швець і Лисюк намагається розірвати оборону суперника. Швець отримує пас у відповідь, пробиває і забиває Швець. А відзначається сьомий, сімдесят сьомий номер. Як же тут Мілана забирає м'яча? Але чомусь вправо втікає. Можна бити поворотом, забиває Ткач Мілана! Сюк, номер сьомий Матвій Пахнюк. сімдесят дев'ятий. Златан Стафійчук. Тим часом Швець міг сам пробувати, але все-таки перехитривши весь захист, робить рахунок один нуль.
Едам демонструє кіокушинкай карате, але знову Швець атакує. Швець і Лисюк такий тандем. Шевченко Ребров. Стафійчук на дальню стійку, там Швець! Чудовий розіграш, після якого Смартбол забиває. Вийти сам на сам, але забрали м'яча і швидесенька контратака у виконанні. Смартболу мізерний забиває. Пас у центр і забиває Махнюк. Вони ж Лисюк відзначається забитим голом. І переграв, здається, Пашка, але такий партнер по команді, вихід два нуль, Швець сам пробиває і швидесенько забиває. Розвивався Швець уже у цьому поєдинку. Швець забирає Кругленько, виходить сам на сам! І знову відзначається забитим голом, оформлюючи покер. Здається, вже і втратив таку нагоду, але все-таки пропихнув так Кругленького ліво, як ми бачимо. Що ж, вітаю вас, друзі. Черговий матч, де відразу Тимофєєвик забиває. Знову атака, Тимофєєвик забиває. Команда два нуль. Пас на центр. Саченко, розвертаючись, б'є і забиває диво гол більярдним ударом. Номінальний захисник поки залишається з м'ячем, але дарує його суперникам, демонструючи, що давайте спробуйте ще раз, і забиває Сорока. Не сильний вийшов удар у Сороки. два. Лабунець забиває. Даниїл Лабунець все-таки робить рахунок п'ять нуль. Удар по воротам, рахунок стає один один. Забиває Дуда.
Камаристов. Тут можна забувати і розстріл воріт. Забиває Давидов. І рахунок уже стає два один. Супер прохід Владислава Осійчук можна віддавати. Сама пробиває Владислава і забиває два два. Чітко пробиває. Давидов б'є. три два. Влучно пробив Давидов і оформив дубль. Так, повернулася команда в гру. І відразу Респект два забиває. Пашков все-таки робить свою справу, забрав м'яча з на випередження, пробив у порожній кут. чотири. Знову Пашко сам забрав м'яча. Кругленький відлітає до Давидова. І рахунок стає п'ять два. Ні, не віддав пас, бере гру на себе. Тут віддає передачку, але виходить, що забиває гол. Але отримує на горіхи за те, що не віддав все-таки на дальній. Завантаження вперед. Пухта. Ні, не пішов далі. Пушко. Пашко, верніше. Пашков сам собі зробив момент і відзначився забитим голом. Все зробив, переграв всю команду і голкіпера. І відправив Кругленько просто в ближній. А от непогана пасулечка розрізна. Можна бити! Пушков! Трошки виходить, але Пушков все-таки забиває. Пашко робить рахунок. <laughs> Рожко вже не вперше бачимо. Намагатися покращити своє становище. Смартбол вперше приймає участь. А отут непогано передачка на Саченка. Саченко забиває Даніл Саченко. один нуль. Вийшов сам на сам і переграв голкіпера, використавши відразу свій. Прямий удар відбувається. З другої спроби все-таки м'яч залітає у ворота один один. Лисюк забиває. Тим часом футбольна школа Тимофєєва забиває. Становище, але бездоганно діє захист. А якщо можуть хакнути оборону суперника, тим часом Саченко може ставити крапку, забиває Даніл Саченко три один.